Так, друзі, всім привіт! Слава Україні! Приїхав я сьогодні на озеро. Хочу попробувати половити карпіка, карасика. Ну і кажуть, що тут плотва є. От я вже тут собі підготовив місце. Приїхав швидше трохи. Зараз третя година. От столик є. Тут буде два, одна фідерна, пружинка, макушатник. Там буду дивитися, експериментувати, пробувати. І флет у мене ще є. Хочу на бойл пробувати. Можливо, щось більше візьме на волос. Тут от зараз я вам буду показувати. А, тут ще зробив собі місце. Досі було сонце. І тут тіньок такий. Я собі зачистив місце. Тут попробую ще плотву на поплавок половити, прикормив. Стара прикормки було трошки. З дому взяв, тут закинув і там ще в одному місці. Попробую, поки обід, закину донки і буду на поплавочок бавитися. Пробувати. Так, коротко по наживці. Хробак, пінка опариш. Тут пінопласт, сало з чесником. От купив такі мікс куки різні. Конопля, груша, слива. Так. Така медова ще є кука. Тут є два вида е- макухи. Ця з горохом, а ця звичайна стандартна. Будемо пробувати на таку і на таку. І штучний мотиль є, буду зараз на поплавочку пробувати ставити. Так, по прикормці. В общем, основа. Хочу на дві різні попробувати. Основа там і там одинакова. Це пшоно з перловкою і пшеничною крупою. Ще хотів кукурудзяну крупу додати, забув купити. Вже, коротше, так буде. Але сюди додав ще соняшник перемелений. Ну, дуже волога прикормка. Перез, переволо, ну, перезволожив.
Переувлажнив. І не знаю, як я зараз без кукурудзяної крупи, я думав нею, е, нею трошки підсушити. Не знаю, як буде. В общем, ну дуже мокро. Маю ще от кукурудзу зараз добавлю. І сюди, і сюди трошки. Блін, ще більше рідини добавив. Трохи залишимо на наживку. Так, і тут є в мене горох. Зараз влию воду. Так, тут є горох варений. Не повністю. Зараз ще буде вологіше. І нут. Цілі такі горіхи. От. Блін, тепер зробив ще вологіше. Зараз буду висипати. Тут в мене така є магазина, але я думаю, що її, мабуть, не хватить на дві. Тому даю я спочатку сюди трошки, потім решта висиплю сюди. Зараз перемішаю все. Поставлю на сонце, нехай висушується. Ще меласи добавлю для запаху. Така є Big Fish у мене. Солодкавий такий запах. В общем, зараз це все зроблю, нехай воно настоїться і тоді буду вже закидатися. Так, ситуація така, я розділив ту прикормку, бо мені би не хватило магазинної, щоб її підсушити. Прийшлося розділити, і та мокра, що в мене залишилася частина, зараз спробую закормити ось там дальні точки дві, хоча б під ці два удилища. Не знаю, як воно буде вимиватися з кормушки, зараз будемо пробувати. В общем, закормлюю приблизно той сектор.
Так, зібрався я закидати першу палку. Тут кук на два крючка флет. На день я зараз буду так ловити, а потім в мене є інший монтаж з волосом, більший крючок, то вже бойл буду ставити. Так, прикормка щось слабо підсихає, я думав, що магазин вбере її, але сумно. Ну і плюс ще захмарилося. Можливо, буде дощ зараз для повного, до повного щастя. Будемо пробувати. Кукурудзу ставити, куки різні. Тут окунь є великий, щука. Хробака, я думаю, буде щука замахувати. Так. Флетфідер. Закормив я, в общем, точки. Так, вийшло десь більше кілограма прикормки, тої вологої дуже пішло. Е, більше, більше двадцяти закидів я зробив по периметру. Ось в ту точку так на чотири вудочки. Тут, тут і там. Ну, приблизно, я не кліпсувався. Так, поки зараз день я буду орієнтуватися, а вже вечором то вночі буду навгад. Кстати, я з ночівлею приїхав. Ну, принаймні надіюсь, не знаю, як буде. Але планую залишатися. Ну, в общем, перше пішло. Чітко. Глибина тут досить непогана, там, де я закидав кормушки для прикормки, прикормочні кормушки, то е, десь біля двох метрів я так приблизно порахував, тобто довго падала кормушка. І вирішив я взагалі на фідер не ставити. Поставлю я ще зараз одну на вбивцю карася. Так. Тут макушатник зараз ставимо.
Два пінопласта. Блін, як вони сюди забивають гачки, як воно дуже, дуже тверде. В общем, зачепив я. За горя пополам. Перший раз не знаю, як нормально воно зачіпається. Ну, крючки випадають, я не знаю. Вертольоти літають. Вже другий. Такий самий другий полетів. Так. Макушатник. Так, третя. Гарбуз з коромислом. Тут зараз я дам по одній кукурудці і по куку. Кукурудза і маленький кук. Даємо одну грушу. На одну грушу, на другу сливу. Так. Подивимося. Так, треба ще дзвоник взяти. Так, і останню закидаємо. Пивцю карася. Тут я дав по пінопласту на гачки і на одному опариш, а на двох хробак. Все різне. На всіх вудочках все різне. Так, прикормці. Чекаю, щоб підсохла. Ця йде е, з смаком кориці і полуниця. Два в одному. А та, на яку я щойно закидався, вона сухіша, то там суто полуниця.
Будемо дивитися, на що буде краще. І на яку оснастку буде краще, на то будемо перезакидатися. Так, камера була на зарядці, прийшов я по камеру. Ось така плотвичка попалася. Тихо, мала, ну що ти? Та на ладоньку. На кукурудзу. Але сильна зараза. Я не встиг даже камеру включити. Кукурудзка. Зразу під воду потягнула жорстко так. Кукурудза ціла. Нічого собі. Не знаю, чи її ставити повторно, чи... Та пофіг. Пробуємо ще піночку додати. Пожовану кукурудзку не хочу брати. Пробуємо так. Вітер стихає. Так, перекидаю я цього гарбуза. Плотно трамбую, щоб прикормка лишалася, я витягував. То нічого не було. І поставив такі два кука. Так, слива і там ще якісь з мікса. Неважно. Так, а ну, крокодильчик. Вітер трохи зменшився, але не дуже. Так, тут що у нас? Макуха? Нема. Ну тут покльовки були. Пінопласт на одній злетів. Пробуємо п'ять. Пробую горохову макуху. Зараз один раз таку, один раз таку.
Дивіться, і що давати на крючки? От у мене є таке питання, хто, хто ловить на макушатники. Я різні відео бачив, і дехто взагалі нічого не дає, просто забивають крючки сюди і все. А дехто дає якийсь пінопласт, там, опаришів, кукурудзу. Я без поняття просто, що, от що на них давати. Кому не важко, підкажіть коментарі. Важко забивати, я не знаю, що, в чому суть. Щоб, мабуть, не заплуталися, але там по чотири крючка йдуть. Тоді я розумію, можуть заплутатись. Тут два як можуть заплутатись. Якщо так постійно забивати в таке тверде, то ті крючки треба міняти після кожної рибалки. Я так думаю, не знаю. Так, переїхав я на третє озеро. Тут є три озера. Ось така місцина. Зараз вон буду тут розкладатися, закидати, поки ще не темно. І по можливості буду включатися. Так, витягнув я цього бойця. Але замучив він мене. Не встиг зняти на камеру, тому що вудочка пішла би вже по озеру. Я не встиг. Зразу побіг, навіть без фонарика, без нічого. Десь минут десять тягнув, замучився і витягнув. Зараз, зараз я поставлю фонарик на голову і покажу вам його на березі. Тут ще плюс одна вудочка заплуталася, бокова. Зараз її треба буде розплутати. От дивіться, яка красота в мене зайшла. А, блін, тяжкий зараза. Ну, більше п'яти кілограм точно. Десь під сім, напевно. Флетфідер. Я в шоці. Крючок дванадцятка. Менший крючок ще й. Зараз вам покажу. На кук. Не пам'ятаю, з яким смаком, по-моєму, конопля. От, я відчепив оснастку, зараз треба ще другу вудочку витягувати. Дванадцятка або десятка. Тут у мене знизу більший. І більший кук був, і більший крючок, а він зачепився наверх. Зараз перезакидаємо. Фух. Перший мій товстолоб і майже троф.
Так, поміняв я флет. Ставлю зараз крупніший гачок. З волосом попробую на бойл. Тут груша. Так, стопорок ще. Не знаю, чи це добре, чи не добре. Але я раді приколу візьму ще дам на сам крючок кук. Буде така штука. Все, закидаюся. Ту, яку зацепив, бокову. Я навіть байтранери не ставив, зараз вже ставлю байтранери. Я не знаю, як мені повезло ще її вхватити, бо просто воно вже падало в воду. Так, закидаємося. Погано видно. Зараз переключу фонарик. Так. Робив я собі ложе. В машині тут прям буду близько спати. Якщо буде покльовка, щоб можна було. Так, там нічого не видно. Я перезакинув всі вудочки. Макушатник на горох закинув. І замість убійці карася теж закинув флет на кук. Тобто два флета, гарбуз і макушатник. Все. Зараз буду пробувати трохи покимарю. Десь годинка п'ята. Правда, не знаю, як я буду спати, мушкарні тут просто з'їдають живцем. А таке. Ще, можливо, ранком щось цікаве попадеться. Тут є карпік і товстолоб в основному. Добре. Ну, якщо щось, камера під рукою, буду постараюся, принаймні, включити, якщо що. Так, добрий ранок всім. Перезакинув я вудочки всі, пів шоста година.
Нічого вночі не піймав. Легенькі покльовки були, то, мабуть, просто риба пропливала. Задівала. <clears throat> Ой, що цей товстолоб вночі витворяв? Просто жорст, жорсткі такі прыжки, сплески були. Прямо тут, біля мене. Не виспався я зовсім, е, комарі не давали спати. Але красота. Не холодно, вітру немає. Вночі небо чисте таке було. Кстати, побачив, як метеорит падає так прям через ціле небо. Такого ще не бачив раніше. Красота. Ну все, чекаємо. Можливо, ще щось попадеться. Так, пів дев'ята година. Нічого не бере більше. Зараз вже закругляюся, потрошки прибираю. І висновок такий. Озеро цікаве, звісно, але тут тільки велика риба. Тобто в основному всі сюди ходять на це друге озеро, яке я переїхав, на товстолоба. Тут в основному товстолоби. І потрібно на них спеціальні оснастки, ті фітопланктони, брикети. А на донку тут, ну, карп рідко буває. Кажуть, що є він, але він рідко заходить. І от такі діла. А на тому першому озері там і карась є, і карп, але бачили самі, що взагалі покльовок не було. Та й все, зараз хочу дістати цього кабанчика міні і хочу почистити луску. Почистити від луски його. І якось запакувати.
Садок промию. Поставлю підсушити. Тяжкий, одною рукою важко нести. Десь тут його почищу зараз. Ось такий. Дома його зважу і потім ставлю відео. Так, луска, думаю, не проблема. Зараз почистимо. Так що ставте лайкосики. За таку рибку, я думаю, лайк я заслужив. Підписуйтеся. Буде ще багато цікавих відео. Все, на все добре. Всім пока.